Шок, гучна сутичка у Тернополі. Люди у військовій формі та балаклавах заблокували авто. Натовп пішов ва-банк. У Т Ц К зробили шокуючу заяву. У Києві троє на одного. Напад на військового у кріслі колісному. Перші деталі. НАТО взяло курс на Калінінград. Понеслась. Ще один крок Путіна і все рознесеться в попіл. Альянс попередив, авіація на поготові, масштабні навчання Заходу стартували. Путін принишк, візит року, Трамп і Зеленський зустрінуться у Білому домі. Президент України назад до Києва поїде із томагавками. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. У Тернополі спалахнула бійка між цивільними та невідомими у військовій формі та балаклавах. У місцевих пабліках одразу з'явилися емоційні відео прямо із місця сутички. Як пише місцеве видання нуль три п'ятдесят два, конфлікт спалахнув після того, як люди взялися визволяти футбольного тренера, який нібито опинився заблокованим у власному авто.
Понад добу в автомобілі перебував відомий футбольний тренер Сергій Задорожний разом із дружиною. Їхнє авто заблокували невідомі чоловіки в балаклавах та військовій формі. Очевидці розповідають, що до машини не підпускали нікого, а людям, які намагалися передати воду чи їжу, забороняли це робити. Під колеса автомобіля встановлено металеві їжаки, щоб не дати виїхати.
Пізніше авто все-таки поїхало, а бійка лише розгорілася із новою силою. Журналісти звернулися за коментарем до представників Т Ц К та С П. Там запевнили, що їхніх співробітників на місці події не було. Натомість видання двадцять хвилин, посилаючись на власні джерела, повідомляє про те, що рекрутинг у Тернополі нібито проводять бійці однієї із бригад. Офіційного підтвердження цієї інформації немає. У Києві ж тим часом троє невідомих побили чоловіка у військовій формі і скинули з крісла колісного. У поліції відреагували оперативно.
Наразі поліція встановлює всіх учасників події. Про результати перевірки суспільство буде поінформоване згодом.
Як стверджують правоохоронці, ймовірно, подію просто інсценували, щоб викликати провокацію. НАТО знищить Калінінград і Севастополь у перші години при прямому зіткненні із Росією. Із такою гучною заявою виступив екс-командувач військ С Ш А в Європі Бен Годжес.
Якби Росія в дві тисячі двадцять п'ятому році атакувала Польщу так само, як вона атакувала Україну, її б знищили сили В П С і сухопутні війська НАТО. Калінінград був би ліквідований у перші ж години. У перші години Калінінграда немає. Всі російські об'єкти знищені. Будь-які російські військові об'єкти в Севастополі теж, прямі порівняння тут недоречні.
Ба більше, Годжес запевнив, якби Захід був краще підготовлений, то зараз ситуація була б зовсім іншою і Україна була б у зовсім іншому становищі.
Замість цього ми витратили роки на розмови у дусі, а раптом Росія застосовує ядерну зброю, або ми маємо вести переговори про вхід Росії з української території.
Схоже, НАТО вирішило діяти рішуче, розпочало щорічні навчання із ядерного стримування під назвою «Непорушний полудень».
Та ефективним.
Це також чітко сигналізує потенційним супротивникам, що ми можемо і будемо захищати всіх союзників від будь-яких загроз.
Навчання стартували у Нідерландах на авіабазі «Волкель». Також будуть залучені авіабази в Бельгії та Великій Британії. Туди прибувають близько сімдесяти літаків із чотирнадцяти країн НАТО. Загалом буде залучено близько двох тисяч військовослужбовців.
Ми побачимо літаки, як от вражаючий голландський F тридцять п'ять А позаду мене, що братимуть участь у навчаннях разом з літаками з усього Альянсу.
В Альянсі запевняють, що ці навчання є давно запланованими і не пов'язаними із жодними поточними світовими подіями. Тим не менше, на світовій арені із кожним днем стає дедалі неспокійніше. Путін випробовує Захід на міцність. Зелені чоловічки з'явилися в Естонії. Машина диктатора пішла у бій. Шок. Лукашенко підняв військо по тривозі. Невже знову Р Ф та Білорусь об'єднують сили і відкривають ще один фронт? Про це вже за мить.
Путінські зелені чоловічки вже на порозі Естонії. Схоже, бункерний готує в Європі операцію «Крим два нуль». Західні ЗМІ публікують кадри, де можна розгледіти озброєних чоловіків на дорозі. За формою одягу ясно, це не російські прикордонники. Через таку різку активацію невідомих російських військ у районах контрольно-пропускних пунктів між Р Ф та Естонією департамент поліції екстрено закрив східні кордони країни.
Ми вирішили закрити дорогу, щоб запобігти можливим провокаціям та інцидентам. Наша головна мета – безпека естонського населення. Кюнтер Педоск, оперативний керівник Південної префектури.
Безпека власного населення є першочерговим завданням усіх балтійських країн. Так, Латвія від сьогодні депортує з країни як мінімум вісімсот сорок одного громадянина Р Ф. Йдеться про росіян, які не змогли підтвердити хоча б знання литовської мови. Країна Євросоюзу не хоче більше бачити на своїй території п'яту колону Кремля.
Перебування таких росіян у Латвії вважатиметься незаконним. Їхній доступ до соціальних послуг буде закрито. Якщо росіяни залишаться, їм загрожуватиме депортація. Мадара Пуке, представник управління у справах громадянства та міграції Латвії.
Через можливий напад Росії на НАТО в Альянсі готуються до евакуації мільйона двохсот тисяч людей. Саме стільки громадян, на думку влади Латвії, Литви та Естонії, знадобиться втекти від війни у разі агресії з боку Кремля. Йдеться про щонайменше сорокакілометрову смугу вздовж кордонів з Росією та Білоруссю.
Для Литви це означає тотальну евакуацію. Там у потенційно прифронтову зону потрапить і столиця. Однак у Вільнюсі впевнені, подібний сценарій малоймовірний.
Надзвичайна ситуація таких масштабів навряд чи може виникнути за один день. Тобто починати треба буде з якихось локальних відселень, але ми виходимо із того, що зрештою наші потужності мають бути розраховані на евакуацію всіх вільнюсців, усіх шестисот тисяч людей.
Тим часом у Естонії, яка закрила свої кордони, приймати внутрішніх переселенців на всю готуються місцеві церкви, школи, університети та спортивні арени. Для цього виділяється спецтранспорт, поїзди та автобуси. Жителям розповідають про точки можливої евакуації, роздають карти та інформацію про маршрути прямування. Самі ж європейці готують запаси провізії, аптечки і збирають тривожні валізки на випадок екстреної втечі.
Розмови про це йшли давно, останні тижні і навіть місяці. На роботі, всюди. Поживемо, побачимо, що буде. Поки що потрібно подбати про невідкладне.
Загалом населення країн Балтії перевищує шість мільйонів осіб. З них майже два і дев'ять мільйони живуть у Литві, майже два у Латвії та один і чотири мільйони осіб в Естонії. У Вільнюсі готують плани евакуації приблизно чверті населення. Латвія відправить третину, а Естонія – десять відсотків. На думку військових аналітиків, якщо Путін розпочне повномасштабний наступ на країни Балтії, вимушеними біженцями там можуть стати всі без винятку мешканці.
Они располагают платформами для разных типов ракетного вооружения, которое может наносить удары в кратчайшие сроки. Как нам рассказал один из источников, эти комплексы можно буквально выкатить из гаражей. Например, на военной базе Луга в ста километрах от эстонской границы. В течение пяти минут зарядить ракеты «Искандер» и запустить их в объеме, покрывающем всю территорию Эстонии и большую часть Латвии.
Тим часом російська пропаганда з піною біля рота доводить, що наміри Кремля виключно мирні і боятися балтійським країнам нічого. Навіть сам бункерний, роблячи безневинне обличчя, заспокоює Захід.
Сами никогда не инициировали военное противостояние. Оно бессмысленно, не нужно просто, не нужно и просто абсурдно. Они же не могут в это верить. Они же не могут верить в то, что говорят, что Россия собирается нападать на НАТО. Потому что поверить в эту чушь невозможно.
Приблизно так напередодні лютого двадцять другого року в Москві переконували, що не збираються нападати на Україну. У дві тисячі чотирнадцятому році Путін заперечував і участь в анексії Криму солдат російської армії. Тож не дивно, що, помітивши зелених чоловічків, країни Балтії почали готуватися до найгіршого.
Природа гибридной войны такова, что вы можете не понять, это уже война, единичная атака или несчастный случай. Те же поврежденные кабели связи в Балтийском море или самолет, который недавно потерпел крушение в Литве. Атака или несчастный случай? Не говоря уже о постоянных проблемах с сигналом джи пи эс в районе того же Сувалкского коридора.
Масла в вогонь у ситуації на кордонах НАТО активно підливає і вірний друг Путіна Олександр Лукашенко. Останній спромігся на чергову брудну провокацію. Несподівано підняв по тривозі війська в Білорусі. Міноборони країни бадьоро відрапортувало, що підрозділи вже висунулися в певні райони для виконання завдань, зазначених у розпорядженні батьки.
Підрозділи Збройних сил, які залучаються до перевірки бойової готовності, висуваються до призначених районів.
Проте все це, запевняють аналітики, швидше показуха, ніж підготовка до реального вторгнення. Білорусь і надалі постійно нагнітатиме обстановку та погрожуватиме перевіркою боєготовності. Що стосується російської армії, остання настільки загрузла у війні в Україні, що сил відкрити другий фронт у Кремля немає. Проте все може швидко змінитися.
Набирать новых солдат довольно долго, а так, в принципе, это дело, наверное, двух-трех недель. Как-то так, потому что э, на фронте в Украине находятся достаточно боеспособные части, то есть все, что нужно, это их, собственно, перевести. Э, для этого много времени не понадобится. Ну и довооружить, как-то реорганизовать.
Серед експертів існує й думка, що Росія вже готується до війни з НАТО і може вдарити раніше, ніж на те чекає розвідка. Американський інститут вивчення війни стверджує, що Москва увійшла до так званої фази нуль у підготовці до зіткнення з Альянсом. Росія створює резерви та відпрацьовує нові тактики ведення війни без масового використання бронетехніки та здатна розпочати нову агресію, не чекаючи повного відновлення армії після війни в Україні. А чи злякається Путін або таки нападе на країни Балтії, ми з вами дізнаємося вже найближчим часом.
А тим часом готується історична зустріч. Дональд Трамп планує прийняти президента України Володимира Зеленського у Вашингтоні сімнадцятого жовтня. Інформацію підтвердили обидві сторони.
У п'ятницю матиму зустріч із президентом Трампом. Ми обговоримо послідовність кроків, які я хочу запропонувати. Вдячний президенту Трампу за наш діалог і підтримку.
Стало відомо, що під час візиту українська сторона також проведе низку переговорів із американськими оборонними компаніями, сенаторами, конгресменами та представниками енергетичного сектору. Росію притиснули до стіни. Трамп переходить у наступ жорстко і без компромісів. США оголосили курс на повне знищення впливу Кремля. Рішуча заява. Україні готуються передати ракети «Томагавк» і вдарити по Росії потужними санкціями. Противнику перекривають кисень. Це справжній рознос. Чи це початок великої гри? Що стоїть за цими рішеннями і чим усе закінчиться? Дивіться далі.
Сполучені Штати Америки готуються до війни.
Проста, але глибока правда: щоб бути впевненими у мирі, ми повинні готуватися до війни. Відтепер єдина місія відновленого Міністерства війни – вести бої, готуватись до війни та перемоги невпинно і безкомпромісно. Не тому, що ми хочемо війни, ми прагнемо миру для наших громадян.
Схоже, за океаном остаточно визначилися, на чийому боці правда. США продовжують постачати Україні зброю та ресурси. Сенат схвалив оборонний бюджет на дві тисячі двадцять шостий фінансовий рік, у якому на допомогу Києву виділено п'ятсот мільйонів доларів. За даними Сі Ен Ен, документ підтримали сімдесят сім сенаторів, проти лише двадцять.
Действительно, США могут перейти на качественно новый уровень влияния на а, процесс достижения мира. У США действительно на данный момент есть самые большие возможности. Это касается как экономического давления, перехода на второй этап. Это также касается и военной помощи Украине, и это тоже в возможностях США. Я имею в виду не только продажу, но и снятие запретов на использование тех или иных вооружений, которые уже, судя из сообщений, находятся в пути в Украину.
Паралельно з цим Дональд Трамп заявив, що питання щодо надання Україні крилатих ракет «Томагавк» майже вирішене.
Можу сказати ось що. Очевидно, що зброя з більшою бойовою частиною та більшою дальністю може змінити розрахунки Путіна, але так само ефект може дати й активніша робота з перехоплення тіньового флоту. Крім того, увесь нинішній пакет запитів України, який зараз реалізується дуже швидко, є ще одним свідченням рішучості НАТО, наших союзників і Сполучених Штатів. Йдеться не лише про засоби П П О для захисту українців, а й про дуже серйозні зразки озброєння, які українці зможуть застосовувати безпосередньо на полі бою.
Разом із цим Штати зміцнюють позиції НАТО. Голова Білого дому заявив, що у разі нападу Р Ф Америка готова захищати, зокрема, Фінляндію, Польщу та країни Балтії.
Я думаю, что Трамп убедился, что на долгой войне, растянутой во времени, будут терять западные альянсы и приобретать вес как раз антизападные альянсы и лидеры, которые по факту уже демонстрируют свои амбиции. Пока они эти амбиции демонстрируют, но чтобы они не перешли в реалии, для этого действительно Запад должен продемонстрировать эффективность и готовность, ну, действительно вернуть систему к неким глобальным правилам.
І схоже, що адміністрація Трампа діє не наодинці. Нове опитування Гарвардського університету показує, що абсолютна більшість американців підтримують більш жорстку політику Вашингтона щодо Р Ф. Серед демократів і республіканців більшість підтримує надання Україні зброї та нові санкції проти Москви – сімдесят два відсотки та сімдесят три відсотки відповідно. Ще більше прихильників додаткових економічних санкцій – сімдесят один відсоток демократів та вісімдесят шість відсотків республіканців. Більше того, сімдесят шість відсотків демократів і вісімдесят шість відсотків республіканців вважають, що Європа має припинити купувати нафту у агресора, натомість закуповувати її у США. А країни, які продовжують торгівлю з Москвою, повинні зіткнутися з додатковими митами. Так вважають п'ятдесят п'ять відсотків демократів та шістдесят шість відсотків республіканців.
Виходячи з того, що е, опитування проводила така серйозна, серйозна авторитетна організація, до цього можна ставитись з високим рівнем довіри, і це, я вам скажу, ну, приємна тенденція, тому що нещодавно ми спостерігали зовсім протилежну динаміку, коли кількість людей, які підтримують надання під, допомоги, особливо військової Україні, ну, зменшувалась. Зараз ми бачимо іншу тенденцію, це важливо. І, безумовно, це враховуватиме, ну, має враховувати принаймні Трамп, його адміністрація. Трамп, як ми знаємо, уважно ставиться до настроїв в суспільстві і те, що ці випереджаючі темпи зараз більшість на стороні в підтримці України в цьому опитуванні на стороні республіканців, на боці республіканців, безумовно, це має впливати на його ставлення.
Часи змінюються, і Америка ясно показує, що кремлівський режим не залишиться безкарним. Підтримка України, зміцнення НАТО та готовність захищати союзників. Усе це сигнал того, що США серйозно налаштовані стримувати ескалацію, показуючи Росії, будь-які нові агресивні кроки та відмова рухатися до миру призведуть до руйнівних наслідків.
На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось!